У Кропивницькому пам'ять жертв геноциду вірменського народу вшановували на набережній річки Інгул біля пам'ятного знаку «Хачкар». У перекладі з вірменської означає «хрест-камінь», розповів голова спілки вірмен в області Тігран Хачатрян. Це пам'ятник жертвам геноциду вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Ми збираємось на цьому місці з дві тисячі дванадцятого року, але в дві тисячі п'ятнадцятому році ми до сторіччя пам'яті геноциду вірмен ми поставили пам'ятний знак Хачкар.
За даними голови спілки, нині на Кіровоградщині проживають сім тисяч вірмен, у Кропивницькому – три тисячі.
двадцять четвертого квітня всі вірмени світу, діаспори світу, вірменські вшановують пам'ять невинно убієнних жертв геноциду тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. двадцять четвертого квітня був початок.
Геноцид, тобто масове знищення вірмен, розпочався у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на територіях Османської імперії. Турецька влада наказала зібрати всю вірменську інтелігенцію в Стамбулі і депортувати, розповідає історик Юрій Митрофаненко.
Кількість жертв була більше мільйону. На жаль, під час геноцидів дуже важко встановити точну кількість жертв. Сьогодні ми тут зібрались під гаслом «Разом на одній землі», не тільки вірмени, ось українці, болгари, представники інших національностей.
Дуже важливо пам'ятати такі страшні події, їх головне не забувати, адже Україна переживає зараз най, такі най, найтяжчі періоди історії. І такі дати допомагають нам зрозуміти, наскільки важливо потім пам'ятати, аби цього не допускати в майбутньому.
За підрахунками Суспільного, на вшанування прийшли півсотні людей. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.